Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І ви на нашому каналі. І сьогодні у нас традиційна тайм-менеджмент зарядка від студії управління часу BogushTime. Хочу поговорити з вами на таку тему. Ви знаєте, цей місяць у нас місяць стратегії, де ми говоримо про стратегії, про її важливість цієї стратегії. І у мене сьогодні така тема, чому життя без стратегії, наче життя у пеклі. Можливо, ви спостерігали за своїми знайомими, за своїми близькими, як люди живуть. Можливо, ви бачили, що є люди, які дійсно живуть, наче в пеклі. Серед них є дуже багато можливостей, їм зустрічається багато можливостей, і ви собі <clears throat> інколи навіть можете замислитися, чому ці люди не користуються цими можливостями, чому вони не можуть їх використовувати. І вони дійсно живуть, наче в пеклі. Уявіть собі, можливостей безліч. Зробити можна для себе дуже багато всього, для оточуючих багато всього, дати людям багато всього, допомогти їм у чомусь, а вони цього не роблять, тому що вони цих можливостей не бачать. І є таке навіть і дефініція слова пекло, це як сліпота, що я нічого не бачу і переді мною все темно. І коли людина нічого не бачить і перед нею все темно, всі двері закриті, на всі граблі вона дуже легко наступає, тому що темно, і дійсно її життя наче в пеклі. Але ми з вами не такі, тому що ми кожного разу вас підтримуємо, ми вам допомагаємо в житті, ми так сподіваємося. Раз ви нас дивитесь, значить чимось ми вам дійсно є корисні. І я сьогодні хочу поділитися з вами такою технологією, як буквально за декілька хвилин, витративши декілька хвилин, намалювати собі стратегію у вашому житті по різних ключових сферах. Я вам дам сьогодні приклад на 6 ключових сферах, а ви собі можете змінити сфери, дописати свої, доповнити, тому що у вас різне бачення. Можливо, ми живемо навіть в різних країнах, ви можете бачити якісь більші можливості, щось більше. Отже, як створити стратегію прямо зараз у нас на тайм-менеджмент зарядці? Ми створюємо стратегію, і ви собі потім її допрацьовуєте і доповнюєте. Я обрала таких основних 6 ключових сфер. Це тіло, яке нам допомагає, це наша автівка, на якій ми пересуваємося, як любить говорити наша Людмила Богуш.
Це наша особистість, це наша сім'я, де у нас є підтримка, це наш бізнес, де ми маємо джерела доходів, <clears throat> це наша духовна сфера, що нас надихає, що дає нам якісь, можливо, принципові такі моменти, де ми дійсно принципово щось для себе робимо. І наша соціальна сфера, де ми комунікуємо з іншими людьми. Я обрала таких 6 сфер. Ви можете собі взяти більше сфер або скоротити, взяти менше, але обов'язково взяти їх під контроль. Що ми можемо зробити для нашого тіла? Ми можемо собі задати питання, а що я можу зробити для свого тіла <clears throat> уже сьогодні, щоб воно краще працювало? Це може бути, ви можете собі вибрати, що ви можете зробити. Це може бути якесь правильне збалансоване харчування, це можуть бути якісь фізичні активності, це може бути достатній відпочинок. Дуже багато всього ви можете обрати саме для свого тіла. І це будуть ваші напрямки. До прикладу, а що я можу зробити вже сьогодні для свого тіла? А я можу, до прикладу, раніше лягати спати, я можу більше відпочивати, і я можу правильно харчуватися. Виберіть собі щось одне саме сьогодні, і це вже буде ваша стратегія, ваш буде маршрут, тому що стратегія – це не кінцевий пункт призначення, а це шлях. Це шлях, яким ви будете проживати своє життя. І коли ви будете дбати про свій відпочинок, коли ви будете дбати про своє тіло, так як потрібно про нього дбати, ви будете мати силу творити, витворяти і йти до певної своєї мети. Далі, що ми можемо зробити для нашого особистого розвитку? Також задаємо собі питання, а що я можу зробити в своєму особистому розвитку сьогодні? І це можуть бути різні напрямки, це може бути, до прикладу, можуть бути якісь знання, це можуть бути якісь усвідомлення, якесь бачення чогось, певної ситуації чи певних подій. І це також може бути те, що ви можете в собі змінити і набути якихось нових звичок, нових якихось навичок. Тобто це все, що ви можете для себе особисто зробити. І задайте собі таке питання, а що я вже можу зробити для себе? Якщо потрібно розвинути деякі навички, розвивайте. Якщо потрібні ще якісь знання, здобувайте. Якщо потрібна якась інформація, теж здобувайте і одразу застосовуйте. Адже коли ви одразу застосовуєте те, що ви хочете, те, що ви хочете, щоб у вас було, воно у вас буде, воно дійсно, по-перше, воно у вас буде, а по-друге, ви зможете це застосувати і зробити його своїм. Далі, до прикладу, сім'я. Що ви можете зробити для того, щоб ваша сім'я стала міцніша? Ви можете Контактувати з сім'єю, тобто налагоджувати стосунки. Ви можете налагоджувати якийсь спільний відпочинок з сім'єю. Підказуйте в коментарях, що ще ви можете робити разом з сім'єю. Ви можете, до прикладу, робити для себе щось для сім'ї, щось приємне. Тобто ви можете дуже багато чого робити для сім'ї. Ви можете зробити так, щоб домовитись, до прикладу, в сім'ї і зробити так, щоб в сім'ї була підтримка. Отже, ще раз підсумую, ви можете налагодити стосунки в сім'ї, ви можете знайти підтримку в сім'ї і зробити так, щоб один одного в сім'ї ви підтримували. І ви можете також якісь приємні події для себе в сім'ї організовувати. Це також, і тим більше зараз цих приємних подій в сім'ї, пов'язаних з новорічними святами, пов'язаних з Днем Святого Миколая, стає більше, і ви можете більше уваги приділити своїм близьким, своїм сімейним. Також, коли ми можемо поговорити про бізнес, що я можу зробити для бізнесу? Також можна виділити таких, 2-3 основних таких напрямки, що ви можете зробити. По-перше, ви можете подбати про збільшення доходу або, можливо, до розширення джерел доходу. По-друге, що ви можете зробити? Ви можете подумати про розвиток бізнесу. І по-третє, що ви можете ще зробити для свого бізнесу, це подумати про репутацію. Також можна взяти, виділити основних, я говорю про своїх три напрямки, ви можете бачити більше напрямків, і ви можете ці всі напрямки також собі розписувати у своїй стратегії. Тобто, ще раз підсумую, що можна зробити по бізнесу. Можна збільшити дохід, можна побачити свій дохід і подумати, як його зростити. Можна розвиток зробити і можна дійсно зробити собі дійсно хорошу репутацію. І це все ви також ту інформацію можете взнавати з наших тайм-менеджмент зарядок, з наших прямих етерів, тому що ми дуже багато підтримуємо наших підприємців і багато розповідаємо про наш бізнес. Добрий ранок, вітаю всіх! Далі, що ми можемо зробити ще для своєї духовної сфери? Також потрібно. Її ще називають такою сферою, як принциповою. В духовній сфері ви також можете подивитися, як ви можете себе духовно розвивати, що ви можете для цього зробити. Можливо, вам потрібні ще якісь знання для того, щоб духовно розвиватися. Можливо, потрібно ще здобути якісь навички, щоб духовно розвиватися. І подумати, а що я можу зробити сьогодні для того, щоб мій духовний розвиток став кращим, щоб я краще розвивався, що я більше щось духовно робив. Це також дуже важливо. Ви можете, до прикладу, є люди, які медитують, але це не мій коньок, я не медитую, скажу зразу, я іншим надихаюся. Я надихаюся спілкуванням з іншими людьми, і сьогодні зранку я дійсно надихнулася спілкуванням з однією такою дуже приємною і близькою мені людиною.
І коли ви можете, наприклад, надихатися іншими людьми, ви можете спілкуватися, читати цікаву якусь літературу, яка вас духовно розвиває, ви можете медитувати, можливо, можна висловлювати якісь молитви. <clears throat> Так, мені пише, так, духовно, це менеджер групи. Ага, духовно, я зрозуміла. Добре, духовно розвиватися. Також ви можете собі написати, а як я можу духовно розвиватися. І можете собі записати прямо конкретні кроки, як ви можете духовно розвиватися, в якому напрямку, що ви можете робити. Можливо, ви можете читати якусь літературу для того, щоб підтримувати свій дух в гарному стані, для того, щоб підтримувати свій емоційний стан в гарному стані. Тобто ви можете розвиватися і духовно. І також є ще така сфера розвитку, як соціальна. Також можна подумати, що ви можете зробити в соціальній сфері, і також можна задати собі таке запитання, а що я можу зробити для розвитку себе в соціальній сфері? І ви також можете побачити, що ви можете зробити. Ви можете зробити, вчора, до прикладу, був день волонтерства, ви можете зайнятися волонтерством. До прикладу, ви можете комунікувати з іншими людьми, ви можете давати їм якісь натхнення, можете давати людям, можете допомагати людям. І також ви можете розширювати коло своїх знайомих, і коли ми розширюємо коло своїх знайомих, ми також розвиваємося. Але коло знайомих має бути таких, які вас дійсно підтримують, мотивують і надихають. І в основному пам'ятайте, що стратегія – це не кінцевий пункт призначення, а це бачення того, куди ви хочете прийти. І як саме стратегія пов'язана з пеклом, з чого я почала спочатку. Тому що коли людина живе без стратегії, вона не бачить, куди вона рухається і куди вона хоче прийти, вона як те сліпе кошеня, вона не бачить нічого, і вона йде наосліп, і вона наштовхується на граблі, на двері, на всі бар'єри, які стають на її шляху. А щоб це мінімізувати і щоб не наштовхуватися, треба хоча б собі накреслити таку лінію, по якій йти, так рівнесенько, знаєте, як манекениці собі малюють лінію і по ній йдуть. Так само і ви можете накреслити, окреслити собі ту лінію, по якій йти, і її притримуватися, і йти туди. Таким чином ви будете бачити, куди ви йдете. Вам відкриються очі, ви будете бачити, куди ви йдете, ви будете бачити свої цілі, ви будете чітко знати, що вам підходить і що вам не підходить. Ви зможете, як та річка, омивати бар'єри і дійсно йти до своєї мети, до того, що ви хочете.
Це по-перше. А по-друге, коли ви знаєте чітко свою стратегію, ви бачите більше можливостей. Коли вам на шляху з'являються якісь певні можливості, ви можете їх побачити і використати, тому що ви знаєте, для чого вам це дається. А нам завжди даються можливості. Нам завжди даються можливості. Зверніть увагу, до прикладу, коли ви граєте якусь гру, грати гру без стратегії, яку ви наперед собі продумали, немає сенсу. Нехай навіть ця стратегія буде хибна. Ви зрозумієте в кінці гри, що ця стратегія була хибна. І коли ви почнете іншу гру, ви зміните стратегію. Зміните стратегію і обов'язково виграєте. Так само і в житті. Коли ви собі намалюєте якусь стратегію, ви будете йти і зрозумієте, що вона хибна, ця стратегія, ви собі завжди можете її намалювати іншу. Адже стратегія – це не кінцевий пункт призначення, а це життя, це життя, по якому ви рухаєтеся, це можливості в вашому житті. І тому я хочу, щоб ви не уникали цих можливостей, щоб ви бачили, куди йти, і для цього дійсно потрібна стратегія. І цей коротенький крок, це буквально 10 хвилин зайняло нашого часу. Якщо ви над кожним пунктом подумаєте 5 хвилин, у вас це займе буквально півгодини. І за півгодини у вас хоч якась, але буде стратегія. Тому обов'язково її собі сьогодні напишіть. А я, як завжди, ми даємо рекомендації від нашої студії управління BogushTime на кожній нашій тайм-менеджмент зарядці. Відкривайте свої планувальники, пишіть свої завдання на сьогодні. Пишіть свої завдання, ставте до них час і порахуйте, скільки часу ви збираєтесь витратити на ці завдання. Але обов'язково залиште собі місце для форс-мажорів. Плануйте собі такий дихаючий графік, не наліплюйте завдання одні на одну, а такий дихаючий вільний графік і так спокійно живіть своє життя і йдіть до своєї мети. І також сьогодні ще намалюйте розклад дня, які завдання, коли ви будете виконувати. Коли у вас буде навіть сьогодні стратегія коротенька на день, це навіть не стратегія, це, можливо, тактика, але іще є такі, ну, може бути стратегія дня, а чому би ні? А чому би ні? Ми собі як хочемо можемо це придумати. У нас стратегія дня. Все, і ми бачимо в цей день, куди ми йдемо. Зробіть собі хоча б таку коротеньку стратегію на день. Все, я вам бажаю не жити життя наосліп, а йти до своєї мети і бачити можливості, і бачити все гарне і радісне навколо. Все, всіх обняла. До нових зустрічей!